Я не вмію просити про допомогу, але злюся, що він сам нічого не робить. Це не про примхи. За злістю стоїть біль, а за мовчанням сором, які мають дитяче коріння. Якщо вам хочеться, щоб інший сам здогадався про ваші потреби та бажання, це означає, що коли ви були дитиною, ваші потреби та бажання не просто не розпізнавали чи не задовільняли. Скоріш за все, вам дали зрозуміти, що ви не маєте на них права, ви їх не гідні. Багато хочеш, мало получиш, я остання літера в алфавіті, закатай губу, тобі не жирно. Так нас привчили соромитися просити, бо тоді ми ніби якісь ущербні. З цього з'явилася хибна автономія. Це коли ні про що не просити, це про відчуття гідності, а попросити дорівнює принижуватися. Одночасно залишився незакритим дефіцит, щоб дорослі зрозуміли твої потреби і розпізнавали і задовільняли їх. Так дитина відчуває «я важлива», і саме цього відчуття вам не вистачило. В дорослих стосунках ми намагаємося цей дефіцит закрити партнером. Але ж для нього ми не дитина, і він не може вгадувати. Тут потрібна доросла комунікація. Зріла автономія – це не протилежність проханню про допомогу, а навпаки, це здатність озвучувати це прохання. Ось кілька прикладів нижче в описі під цим відео, як це можна робити.